Село, село і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле. І сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не залишу на нашій славній Україні, на нашій не чужій землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись. Молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитись, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди сплять в лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.